Сім кордонів самоаналізу. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив поговорити про основні метрики самоаналізу, які я зібрав в одне відео. Вони дуже допоможуть вам розібратися в собі, адже самоаналіз – це один із найкращих елементів для відстежування прогресу у власному житті. Дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – оточення. Досліджуйте людей, які тягнуться до вас. Це відображає ваш персональний образ із тими якостями, яких ви не помічаєте. Це дуже фундаментальна річ, адже ми самі не здатні інколи проаналізувати, які риси в нас є і наскільки вони якісні. А дивлячись на людей, які поряд з вами, ви зрозумієте, можливо, ви людина з великим серцем та сильними амбіціями. А можливо, ви душніла токсик, який обговорює людей і постійно чимось незадоволений. Тому що твоє оточення – це відображення тебе, і ти повинен про це пам'ятати. Я зауважу, що даний ролик, він є як певна така терапія для себе самого, тому звільни до кінця свій вечір і після цього ролику випиши всі пункти, які допоможуть тобі в цьому житті розібратися і розібратися в першу чергу в самому собі. Тому рухаємося далі. Другий пункт – поведінкові звички. Що ви робите регулярно? Що забирає у вас енергію, а що вам дає енергію? Випишіть все на аркуші а чотири і зробіть відповідні висновки. Якщо ви дуже часто дивитесь негативні новини, то, можливо, треба трішки їх обрізати. Можливо, треба додати якоїсь мотивації зранку, да, щоб ти розумів, що це допоможе тобі змінювати власне життя. Можливо, тобі треба почати слухати не якісь меланхолічні пісні, музику про те, як дівчина кинула його, а він бідний нещасний, страждає. Можливо, тобі треба мотивацію почати слухати. Можливо, тобі треба почати медитувати спокійно під музику, яка тобі допомагає розслабитись, розумієш? Ти повинен всі ці речі переглянути і чесним бути з собою. Ти ж не повинен себе самого обманювати, розумієш? Третій пункт – пріоритети. Ми їх розставляємо щодня, просто не завжди усвідомлено. І якщо ти помітиш, як ти розставляєш пріоритети, ти зможеш спрогнозувати свою перспективу, найближчу перспективу. Кожного дня ти робиш якісь дії зранку. Якщо ти, припустимо, прокидаєшся і не застеляєш ліжко, потім ти не помиєш посуд за собою, потім ти загалом не вклав волосся пастою, да, а просто аби як пішов, зібрався. І потім в тебе виходить хаос в житті, тому що ти приходиш додому, в тебе засрана кухня, в тебе засрана спальня, ти сам виглядаєш як жорік, розумієш? І, відповідно, це все впливає на твою впевненість, на те, яка в тебе продуктивність і так далі, і так далі. Тому, прокидаючись зранку, запитай себе, чи ти застелив ліжко, чи ти почистив зуби, чи ти помив посуд зразу після того, як ти поснідав. Банальні речі, розумієш? Чи якщо ти не миєш посуд, чи ти закинув її в посудомийку, розумієш? Банальні речі, друже. Навіть те, чи ти почитав книжку, чи ти зайнявся власним проектом, і всі ці пріоритети, вони будуть вирішувати твоє подальше життя. Пам'ятай про це. Четвертий пункт – контент. Який контент заповнює ваш інформаційний простір? Просто зайди в Інстаграм, подивись, на кого ти підписаний. Що за люди в твоїх підписках? Кого ти дивишся? Чи це люди, які живуть багате успішне життя, вони там мотивують тебе, чи це люди, які деградують? І ти просто дивишся на їхнє життя, аби своїм не займатися. Задай собі ці питання. Розумієш, коли діло стосується власного життя, ти повинен бути безжальним до себе. В тому плані, що ти маєш чітко собі признатися, в чому твоя проблема, розумієш? А не там перекладати відповідальність на когось. Дивишся дерьмо, не очікуй, що в твоєму житті і в голові буде світло. В тебе буде дерьмо в голові, пам'ятай про це. Навіть банально взявши мій інстаграм, я підписаний в більшості випадків на мотиваційні якісь блоги, на людей, які мене мотивують. І я кожен день, навіть якщо заходжу після того, як виставлю пост чи там сторіз в інстаграмі, я мотивуюсь це, навіть якщо я деградую, але я дивлюся правильний контент. Я надивляюсь те, що потім я зможу розібрати а, в своїх роликах, розумієш? Тобто я розвиваюсь паралельно тому, як я деградую, скажімо так. Тобто корисна деградація виходить. П'ятий пункт – спосіб життя. Спорт, харчування, зовнішній вигляд, інтереси. Задай собі питання, чи в тебе по всіх цих напрямках щось присутнє. Чи ти розвиваєш себе, чи ти е, маєш той спосіб життя, який робить тебе активним, здоровим, щасливим. Задай собі ці питання, випиши все на листку і почни щось зміняти в цьому напрямку. Внутрішні конфлікти, з якими розбіжностями в собі ви найчастіше зустрічаєтесь. Це показує ваші розбіжності загалом зі світом. Наприклад, ти собі пообіцяв, що ти там тричі в тиждень будеш ходити в зал, але ти пропускаєш вже там посеред тижня тренування і не ходиш. Ти починаєш сам себе винити, що ти недисциплінований кусок говна. У більшості людей так і відбувається, що вони спочатку винять себе, а потім забивають, і коли там хтось питає, як твій спорт, він каже, та знаєш, щось там не виходить, і почувають максимально паршиво себе в цей момент. Я тобі дуже рекомендую перестати себе шкодувати і щоб не сталося тричі в тиждень ходити. Навіть якщо ти там понеділок пішов, вівторок, середу, четвер пропустив, то піди в п'ятницю і суботу. Доходи тих три рази, розумієш? Тому що ти пообіцяв собі. В тебе не повинно бути внутрішніх конфліктів. Ти повинен слідувати так, як ти говориш, ти повинен і притримуватись цього, розумієш? І це дуже допоможе тобі жити в гармонії з собою. Дуже важливий момент. Ну і сьомий пункт. Випиши на листок все, що ти боїшся. Твої страхи, комплекси, якісь е, переживання. Ти повинен все описати це на листку. Боїшся, що звільнять з роботи? Почни думати вже про ще один дохід, розумієш? Як е, стабілізувати свою картину світу, щоб ти не стресував. Можливо, ти маєш комплекси і ти боїшся підійти і познайомитись з дівчиною.
Просто береш і знайомишся. Через не можу, через страхи, не паришся, що відмовлять. Відмова – це ще один крок до того, щоб стати кращим. Розумієш? Ти повинен змінити свою картину світу з такого травоїдного на хижака, який здатний просто забирати те, що він хоче. Відмова нічого не означає, це ще один спосіб зрозуміти, як стати кращим. Якщо ти зміниш своє відношення, наприклад, до відмов під час знайомства, в тебе обов'язково все вийде, ти станеш впевнений в собі і прокачаєш це. Тому що загалом це ж не тільки з жінками. Інколи тобі треба познайомитися з якоюсь людиною, яка допоможе тобі просунути свою кар'єру. Розумієш, це треба відкидати в сторону ці блоки, переконання, комплекси. Адже там, де є комплекси, там зазвичай дуже скуте і нещасливе життя. Пам'ятай про це. Це відео загалом це привід покопатися в собі, залишіть свою думку, чи це було корисно, і якщо так, то чи знімати такі ролики і надалі, тому що для самоаналізу вони дуже і дуже корисні. Я в цьому напрямку, в темі самоаналізу, трішки досягнув певних результатів, і це дуже допомогло змінити моє життя. Тобто я дуже поміняв власне життя, і я хочу, щоб ви міняли, друзі, своє життя найкраще, щоб ви ставали кращою версією себе. Не забувайте про це, обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок. Ви знаєте, що треба підписуватись на мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Донатимо на Зе Се У. Слава Україні!